У нас багато людей, що приїжджають, повертаються, от їм трошки складніше адаптуватися.
Ти ніколи не знаєш, що може з тобою відбутися.
Народ стал дружно намного. Здесь кавуны, там в конце еще кавуны, и другие районы там полно. Именно чисто херсонский. Я не ожидал сам даже, что могут люди так себя восстановиться так быстро.
Бабушки більш карамельку люблять, там щось таке молочне, а молодіж шоколад, звісно. Ми стали більш, мабуть, ріднішими і теплішими, більш розуміти один одного, ніж раніше. Сплочені, більш рідні, знайомі, але кожна біда якась, і ми завжди якось переймаємося цим.
Ну, все равно держимся, стараемся поднять настроение людям. Народ стал дружно намного. Вот друг другу мы понимаем, можем помочь друг другу. Раньше, конечно, не так сильно обращались друг к другу люди. Может, я не замечал, но сейчас я точно замечаю.
Херсон дійсно оживає потроху. Ну, в минулому році, як я сюди приїхала, то тут людей було не так вже й багато. Ну, а зараз можна навіть в невеличкий затор потрапити. Навіть не дивлячись на те, що тут достатньо таки гучно, ти ніколи не знаєш, що може з тобою відбутися.
Уже настолько нервы у них железные стали, что не обращают внимания. Народ, я по себе, может, сужу. Ну, народу, да, я каждый человек по себе судит. Я уже сплю как положено.
Як не боялася і в окупацію, не боюся зараз. Якось так. Не треба боятись, треба якось вірити більше, ніж боятися. Ті, що тут були давно, вони якось вже не так це сприймають. А інші, ті, що приїхали, от нас багато людей, що приїжджають, повертаються, от їм трошки складніше адаптуватися. А ми ні, ми навіть можемо не реагувати, якщо ми вже знаємо, де, що, як. Ми розуміємо, якщо летить, значить летить, дай Бог, щоб мимо, і то слава Богу. А якщо десь поряд, то треба трошки реагувати на це.
Ну, люди дійсно звикли, хоча це може і нашкодити їм. А в мене є кіт, він мені завжди підказує, коли є небезпека.
Я тоже гражданин Украины. Да, прошли, на резерв поставили. Все, когда позвонит, готовься, побежим, а что делать? Как и все. Как и все. Я знаю, что 100% здесь как раньше рай будет. Я когда в Украину попал, в Херсон, я думал, в рай попал я. Все будет в Украине добро, как говорится.